Друзі, вітаю на каналі Сільське життя. З вами Світлана. А я пасу кіз. У нас сьогодні також поповнення з самого раночку. Так що ще одна козочка залишилася вдома. Наша білочка привела козлика гарненького з такими малесенькими-малесенькими вушками. Такий нам подаруночок зробила. На дворі прохолодненько, але морозу нема. Кози пасуться. Ті козочки, які окотилися, поки що виходити не будуть. Вони годують малечу. Козликами думаємо ще поки що робити, залишати чи ні. Але він такий дуже гарненький. Ламанча порода. Вушка такі малесенькі-малесенькі. Можливо, буде козлик порода 100%, можливо, буде таке. Це для того, щоб знати точно, треба здавати аналіз. Аналіз крові.
Диви, як я його жену.